Він був співзасновником Академії наук України, знав шістдесят мов, був палким патріотом України, не маючи навіть краплі української крові, та написав перший український роман про ел ге бе те. І так, це все про одну людину. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні ми продовжуємо нашу новосформовану на каналі рубрику «Феномен автора», де обговорюємо особливо цікаві твори українських класиків, а також те, як ці книги пов'язані з життям самих авторів. У першому випуску ми говорили про Івана Багряного та його сад Гетсиманський, а цього разу більше дізнаємось про життя та творчість, не побоюсь цього слова, генія Агатангела Кримського. Перечитавши біографію Кримського, я була в шоці від вражаючої кількості його досягнень. За свій сімдесят один рік життя він встиг надбати ролі поета, історика, викладача, антрополога, перекладача і, звісно ж, письменника. Чому ж я зазначила, що Кримський не був українського роду? Мати його була полька, батько був кримський татарин з білоруським корінням. Проте народився наш автор на Волині у місті Володимир ще за часів панування там Російської імперії. Навіть сам Агатангел писав про себе: «Я, знаться, ані кровинки української не маю, тільки що вродився та виріс на Вкраїні. Хоч родом я не українець, але цілком проукраїнився». Споглядаючи перелік професійних здобутків Кримського, робимо висновок, що своє життя чоловік повністю присвятив українській національній ідеї, а також відродженню української культури та науки. Також він знав шістдесят, шістдесят мов, був професором арабської літератури та філології, а також професором історії ісламу. Кримський був у складі комісії з розробки законопроєкту заснування Української академії наук і потім обійняв посаду секретаря УАН. Там він також очолював історико-філологічний відділ, кабінет арабської та іранської філології, комісію словника живої мови, комісію історії української мови, а також діалектологічну і правописну комісії. І оце от в Києві він купу всього продуктивного та проукраїнського зробив, і, звісно ж, Росії це було не до вподоби. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Кримського почали переслідувати і дуже швидко позбавляти всіх його посад. У тридцятих роках він був усунений від науково-викладацької роботи в будь-яких, в принципі, академічних установах України. У тридцять сьомому році його, врешті-решт, запросили до підготовки аспірантури в Інституті мовознавства. Він там очолив відділ української мови. В сорок першому році, на його сімдесятий день народження, його було урочисто нагороджено орденом Трудового Червоного прапора. З тисяча дев'ятсот тридцятого року твори Агатангела було заборонено, не можна було йому публікуватися.
В тридцять дев'ятому році його реабілітовано, але в липні сорок першого року, після початку війни, ен ка ве ес заарештував його за звинувачення в антирадянській націоналістичній діяльності. І, власне, Кримський був ув'язнений. Офіційно Кримський помер двадцять п'ятого січня сорок другого року через виснаження в тюремній лікарні, але існує також версія, що він міг померти через жорстокі тюремні тортури. Декілька цікавих фактів з життя Агатангела Кримського. Він дуже близько дружив з Лесією Українкою. В своєму літературному доробку він мав понад п'ятсот праць і публікувався під псевдонімом А. Хванько. Те, що не дуже стосується його біографії, але мені стало цікаво, яка етимологія у імені Агатангел, і з грецької це перекладається як «добрий вісник». І нарешті перейдімо до його книги, про яку сьогодні будемо говорити, це Андрій Лаговський. Розповім коротко про сюжет. В центрі оповіді тут семирічний зріз життя українського інтелектуала, професора математики, власне, Андрія Лаговського. Він пізнає себе, пізнає світ. На початку твору відкидає свою матір через переконання, що та така неосвічена і взагалі нічого не розуміє. Далі Андрій знайомиться з сім'єю інтелігенції на прізвище Шмідти, дуже їх ідеалізує, дружить з трьома братами цієї сім'ї і, вірогідно, в них закохується, якщо дуже так згруба сказати. Так мені сподобався один відгук в Рорку. Дівчина поставила п'ять зірок цій книзі і написала: «Книга про те, як Андрій дізнався про себе все, окрім того, що він гей». І, типу, так, з анотації та опису цієї книги іншими людьми можна собі надумати, що тут будуть якісь сексуальні сцени або більше роздумів саме сексуального характеру. Власне, я таке щось і очікувала побачити під голосною умовною назвою «Перший український квір-роман». Але в цьому сенсі тут все було набагато глибше та більш філософське. Ця книга – це така велика саморефлексія головного героя, і мені здалося, що більша частина цих роздумів була не заради результату, не заради якихось сформованих ідей та думок, а заради самого процесу рефлексії, заради осягання життя, тому що до більш-менш стійких ем, моральних умовиводів Андрій приходить лише в самому кінці, і то це ніяким чином не стосувалося його сексуальності, а було на дещо іншу тему. Тут герой багато роздумує про самотність, досліджує різні її грані, зростає у своїх поглядах на життя та у власних цінностях. І в цьому книга мені навіть більше подібна була трохи на казку, там, де, знаєте, в самому кінці ми отримуємо вишимку, ніби мораль історії, яка дозволяє нам задуматись про власне життя і наше ставлення до нього. Повертаючись до теми сексуальності, бачимо, як головний герой тут морально страждає через те, що вступив у відносини з жінкою. Ще він багато думає про тих трьох братів, всіляко виявляє до них свою турботу і ласку.
Але ні разу не надає цьому якогось визначення. Лише раз там інші герої мали розмову невеличку про потенційну гомосексуальність Андрія, але в основному читач зчитує цю ідею поміж рядків і збирає ніби цілісний образ по розкиданих бісеринках підказок. А до речі, через те, що читачу дали дозвіл на таке додумування фактів, я собі й додумала, що мені здалося, що все ж таки Андрій Лаговський не гей, а бісексуал, тому що він таки відчував потяг до цієї жінки, а до тих чоловіків він запевняв себе, що відчуває лише платонічне кохання. І от це така дилема, я не розумію тоді, чому в анотації подають Андрія як гомосексуала. Якщо ви читали цю книжку, то поділіться, будь ласка, вашими думками з цього приводу. Я просто думаю, що так, він відчував себе дуже погано після відносин з жінкою, але я впевнена, що якби на її місці був чоловік, то він почувався б так само погано, тому що він собі ніби не дозволяв умовно нічого не платонічного, тому що вірив у чисте кохання, яке не заплямоване різними втіхами. Або все-таки Андрій Лаговський гей, і я просто інакше інтерпретувала для себе зміст цього тексту. Цікаво. Дуже цікаво. Щодо побудови твору, то книга складається тут з чотирьох частин, і я би сказала, що таке розподілення є дуже логічним, бо ми бачимо, що з кожною наступною частиною світогляд головного героя дещо змінюється, він відкриває для себе якісь нові ідеї, і ніби на початку кожної наступної частини він підсумовує свій попередній етап життя і таким чином формує свою особистість. Ще я втомилася тримати книжку, <laughs> коротше. Ріст персонажа тут класний і багатогранний, і серед чотирьох частин саме четверта є моєю улюбленою, бо там закриваються всі сюжетні арки, і герой робить висновки про власні цінності, нарешті починає жити таке більш-менш щасливе життя. Чи важко мені читалось? Трохи так. Книгу цю я читала декілька тижнів, і з них, власне, ці пару тижнів пішли на першу половину книги, а другу половину я дочитала буквально за два дні. Все ж таки з часом стало набагато цікавіше читати, але я не скажу, що перша частина слабша, просто скоріше, вже звикаючи до героя, я більше почала перейматися його долею, мені більше ставало цікаво дізнаватися про нього. Також маленький тригер-ворнінг про цю книгу. Тут багато досить російського, тобто головний герой живе в Москві, іноді цитує якісь російські уривки в силу часу написання книги, але водночас він засуджує російський імперіалізм, і це яскраво відображає патріотизм самого автора. Ще одна важлива тема, яка піднімається у творі, це проблема психічного та психологічного здоров'я. Тобто ми з самого початку бачимо, Що Андрій людина дуже нервова, як то кажуть, він все приймає близько до серця, через це може бути досить категоричним в своїх судженнях. Сам себе він називає істериком і говорить про те, як йому коригують життя його, цитата, «проклятущі нервища» чи прокляті нервища. Також тут були елементи самопошкоджуючої поведінки і деякі епізоди гіперчутливості психіки Андрія. Як висновок скажу, що від книги я отримала набагато більше, ніж сподівалася. Тут було піднято купу цікавих мені тем, і ще й розглядаючи їх саме з точки зору українського класика, дивуєшся, по-перше, сміливості в поглядах і думках автора, по-друге, його майстерності описати такі непрості питання, як психічне здоров'я, стосунки з батьками, ідеалізація людей, сексуальна орієнтація та багато-багато чого іншого. Прочитанням цієї книги я завдячую двом людям, моїй хорошій знайомій Каті, яка дуже надхвалювала цей твір, і також Вадиму з каналу Вадим Читає, який казав, що це його улюблена українська книга. Всім принагідно дякую, я оцінила цю книжку в п'ять зірочок та зараз щиро раджу вам її прочитати. Насправді, говорячи про те, що книга супер багатогранна, я це і мала на увазі, я в цьому відео не підняла всі теми, які тут, власне, обговорювалися, і я думаю, що цей твір ідеальний саме для спільних читань, тому що, прочитуючи, наприклад, кожну з чотирьох частин, можна робити якісь обговорення. Тут справді багато всього цікавого є для того, щоб обговорити, тому дуже раджу. Якщо у вас є на думці якась конкретна книга або автор, якого можна було б розглянути в такому форматі, то діліться в коментарях. Я вже маю досить багато ідей для подальших таких відеоаналізів, але раптом у вас, е, у нас з вами щось співпаде. І тоді це полегшить мій вибір, або я зверну увагу на якісь також вартісні книги наших українських класиків, про які я досі не задумувалася. Діліться, як вам постать Кримського, чи читали ви його цю книгу, буду рада дізнатись ваші думки з цього приводу. Я щиро дякую вам за підтримку мого каналу лайком та підпискою. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.